Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Ось і закінчився в мене робочий день. Я вийшла до себе в квітник, щоб посадити новеньких своїх красунь, яких я вчора отримала із Мельсансаду. І не могла пройти повз. Вирішила познімати, а може, це вже остання краса, ніхто ж не знає, скільки воно ще буде тривати. Оце вересневе цвітіння. Дивіться, перед вами Манстед Вуд. Вона зараз просто неперевершена. Подивіться, будь ласка, такою темною вона не була в цьому році зовсім. Бачите, яка вона? Темно, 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 червона, аж така, не знаю, якась бурякова. Чи то й не бурякова, якась темна червона. Вона була більш малинова влітку, а зараз вона, бачите, якась багряна. Ось отака, мабуть. А ось Ангела, дивіться, яка вона яскрава, яка вона нарядна, наче вдягла найяскравішу сукню свою, із шафи дістала. А ось подивіться, будь ласка, Вільям Шекспір 2000. Бачите, він світліший за Манстед Вуд. І більш такий малиновий якийсь. Ось такий, бачите, більш у нього пурпурового, такий якийсь фіолетовий відлив на пелюстках. В порівнянні із Манстед Вуд. Бачите, ця більш така червона, і наче аж з чорними тінями на пелюстках, а та більш така малинова. Дивіться, як квітує ось у мене Шарлота. Дивіться, яка ось кисть гарна, з лимонними серединками. І Транквіліті квітує білими квіточками. А ось сховався Чарльз Дарвін. Дивіться, який він гарний зараз. Ось і не скажеш, що це він. Колір зовсім інший. От зараз він якийсь, я не знаю, якийсь більш лимонного в його кольорі квіточок. І взагалі вони такі гарні, такі помпоновидні. Дивіться, які. І якісь вони такі, наче вони із шовку. Отакі в нього пелюстки. Ох, і гарна квіточка. Ось він якийсь був влітку більш рудий, або більш до коричневого, а зараз більш лимонний. От і вгадай, який у нього колір. А це цвіте Рояльд Даль.
Моя перша лічка, а ось дивіться Молінью, сонечко моє. От як не милуватися, я не знаю. Вона не перевершена. От уже сорт дуже гарний. Дуже гарний. І такий гарний, насичений жовтий колір із відливами якимось. Якимось такими абрикосовими, рожевими. А ось також моя улюблениця Джудзе Обскур. Бачите, яка вона зараз більш до рожевого стала. Влітку також була більш абрикосова, жовта, а зараз більш рожева. А ось Golden Celebration, бачите, яскраво жовтий. Такий, не знаю, аж більш рудий, іначе більше схожий він на Lady of Shalott став. Хоча і Lady of Shalott, дивіться, яка вона помаранчева-помаранчева стала, більш яскрава, бачите? І знову ж таки, і хіба ж це можна назвати, що це чиста помаранчева, вона золота, і помаранчева, і рожева. І бачите, які яскраві квіточки має. Ось отака. А ось оце Меріен. Меріен, яка влітку була ледь персикового кольору. А зараз дивіться, яка. Бутони червоні, а квітка яскрава, яскрава рожева, і вона величезна. Якщо влітку вони були помпоновидні, їх було багато в суцвіті, штук по 15 в кожній кисті, зараз їх менше, але вони, дивіться, які крупні. Ось нарешті розцвіла моя Августа Луїза. Але вона так мучиться цьогоріч, так їй погано в нашому кліматі. Але хоч чимось потішила, і то я дуже рада. Я дуже рада, що вона жива, якщо чесно. А ось розцвітає Вільям Моріс. Він неперевершений, дивіться, які гарні бутони. А яка вона ароматна, ця троянда. От вона мені дуже подобається за ароматом. І Джудзе Обскур. Неперевершені. Ось отак виглядає вона, бачите, цей Вільям Моріс пригнув голівку. А он також знизу на мене дивиться Jubilee Celebration. І ось вона зараз також така яскрава, що навіть чимось нагадує Lady of Shalott за кольором. Хіба що більш рожева, аніж Lady of Shalott. Бачите? Ось також перша річка. Така гарнюня. Але подивіться на оцю красу.
Оце моя Олександра оф Кент. Така квітка. І дня не вистачить, щоб намилуватися. Які ж вони гарні. А дивіться, який розмір. Ох, яка краса, краса. Неперевершена. Мабуть, найкраща рожева троянда. Дуже гарна. Прямо дуже-дуже. А зараз у вересні вона набула взагалі такої соковитості. А ось подивіться, будь ласка, Констанс. Також. Правда, краса? Перша річка. Гарненький кущик наростила, такий охайний. Дуже гарна. І також, бачите, переливи кольорів які. Всередині кремовий, якийсь кремово-рожевий, трішечки в персик. А до краю більш такий холодний, бачите, рожевий до такого бусково-рожевого. А бутони червоні. <laughs> Дивина. Ось дивіться, Леонардо так цвіте маленький. А он помпанелка. Бачите, яка гарнюня. Гарнюня. Тут уже ось посадила троянди. Бачите, ростуть. Ось до Мімі Іден, до помпанели підсадила пашміну. Оце пашміна буде, вона в колір іде з Мімі Іден, тільки вона більш крупна, така крупніша. І будуть рости отак ось симетрично з одного боку пашміна, з іншого. На фоні помпанели все це Леонардо. А отут по центру буде рости Ешлі. Отакий біло-рожево-зелений куточок із квітів. Мені здається, що буде дуже і дуже гарно. А ось подивіться, будь ласка, оце я саджаю троянди. І свою землю я вибираю і виносю, а у ями засипаю привезений чорнозем. Подивіться, яка у нас земля, який у нас ґрунт. Бачите, чистий білий пісок. Просто чистий білий пісок. І ми на такому ґрунті Стараємось вирощувати красу. Ось отак. Ну, а на сьогодні в мене все. У мене дуже багато роботи. Мені треба посадити 5 троянд. Я дякую вам за увагу. Якщо вам було цікаво, ставте вподобайку. І, як завжди, слава Україні! Героям нашим слава і до побачення!